Шановні жителі міста Шепетівка та Шепетівського району, Шепетівський районний сектор Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області закликає вас пам'ятати про правила пожежної безпеки під час опалювального сезону. При використанні електрообігрівальних приладів не забувайте, електронагрівачі повинні вмикатися в електромережу тільки за допомогою справних штепсельних з'єднань та електророзеток заводського виготовлення. Прилади повинні встановлюватись на негорючій основі. Відстань від приладів електроопалення до горючих матеріалів має становити не менше двадцяти п'яти сантиметрів. Заборонено встановлювати обігрівачі близько до душу, ванни, класти кабель живлення на нагріті частини приладу, встановлювати електронагрівальні прилади безпосередньо під розеткою, а також на шляхах евакуації людей, встановлювати саморобні плавкі вставки, жуки в апаратах захисту від коротких замкнень, використовувати прилади для сушки одягу та інших матеріалів. Заборонено під'єднувати декілька приладів в одну розетку та накривати їх легкозаймистими матеріалами. Масляні електронагрівачі можна зберігати лише у вертикальному положенні. І, звичайно, не залишати без нагляду при виході з приміщення увімкненими, увімкненими в електромережу. Якщо ваш дім обігрівається за допомогою пічного опалення, то тут теж не можна забувати про правила безпечної експлуатації печей. Перед початком опалювального сезону печі, котельні та інші опалювальні прилади мають бути старанно перевірені і відремонтовані. Усі несправності мають бути обов'язково усунені до початку використання.